Слава Господу, що продовжив наше життя до цього часу. І ми маємо таку можливість бути разом перед Божим лицем. А Він сказав з своєї сторони такі слова: де вас двоє або троє ім'я моє зібрані, то я є серед вас. І ми за це дякуємо Богові, що ми маємо такого Господа, який завжди, де ми тільки збираємося в ім'я Його, Він серед нас. Мені протягом свого життя приходилось бути в різних зібраннях. Ну, найбільше, певне, зібрання було, де було 5 тисяч людей. Я там був, теж бачив те зібрання. Було гарно подивитися, дуже багато людей було. А найменше зібрання, яке мені прийшлось бути, це було двоє людей в зібранні. Об'явлене зібрання, прийшов я і ще один брат. І хочу сказати, брати і сестри, що на тому маленькому зібранні цей брат получив Духа Святого. Бог його хрестив Святим Духом, і він з радістю додому йшов і молився, і лікував, і славив Бога. Я говорю про те, що наш Господь є вірний в своїх словах. Сказав, якщо вас двох моє ім'я, то я серед вас. І коли в цього брата була ревність, було бажання, Бог йому дав Святого Духа, і він, лікуючи в своїй душі, прославляв Господа. Тим більше, коли на сьогодні таке немале зібрання, браті і сестри, я би хотів, щоб ми всі вірою проникли в те, що з нами є Господь, який дає життя, дає спасіння, дає прощення гріхів, який визволяє від темряви гріховної людину, може підняти саме павшого грішника і дати йому спасіння, і разом з тим може дати Святого Духа тій людині, яка жажде, може дати уздоровлення тому, хто є хворий, може підкріпити того, хто ослабів на своїй дорозі життєвій, бо Він є добрий Бог, слава Йому. Я прочитаю слово, яке записано в післанні першому апостола Павла до Коринтян, першому розділі, 9 вірш, написано так. Вірний Бог, який покликав вас до єднання з Сином Його, Ісусом Христом Господом нашим. Апостол Павло дуже багато написав в листах своїх до віруючих, як треба жити, як берегти себе в чистоті перед Богом.
Багато написав про те, щоб віруючі люди стремилися бути в общенні з Богом. І тут він каже, вірний Бог, який покликав нас до єднання з Його Сином Ісусом Христом, Господом нашим. Я так хочу сказати, брати і сестри, що більшого щастя в цьому світі ніде і ні в чому ми не знайдемо, як бути в єднанні з Господом. Жити в Божій присутності – це є велике щастя. Коли людина входить в присутність Божу, її життя міняється. Ми бачимо навіть з Біблії, коли Самуїл помазав Саула на царство і каже, тебе отакі знамення ти зустрінеш на дорозі, як будеш йти додому. Ти там побачиш, буде йти сон пророків. Я одне із них нагадую. То каже, коли ти війдеш в цей сон, то на тебе зійде Дух Божий, і ти станеш іншою людиною. Браття, сестри, я так читаючи не раз це місце Писання і думаю, який добрий наш Бог. Людина живе, має свій характер, має свій напрямок життя, в неї якісь свої примхи є, добрі, часом погані, щось якісь є риси характеру. Але коли на людину сходить Божий Дух, то Божий Дух змінює людину. Слава Господу! Ми бачимо з прикладу сьогодні, брат нагадував за самарянку. Про її життя написано в Євангелії, яким воно було. Але коли з нею зустрівся Христос, коли вона з ним поговорила, коли вона побула в його присутності, браття, сестри, її життя Господь змінив, дав їй покаяння, дав їй увірування в Господа. І не тільки їй, вона пішла і ще іншим сказала, що є той, хто сказав мені всю правду. І багато самарян увірували того часу в Ісуса Христа, Господа нашого. Ми бачимо так само з Біблії такого чоловіка, який був маленьким ростом, Закхей, був митником. Яке його було життя, там особливо нема описано, але сказано, що про нього люди казали, що він грішна людина. І Христос побачив його бажання, що він хоче побачити Господа, зупинився біля того дерева, на якому він сидів, чекаючи, щоб побачити, хто він. І ми читаємо в Слові Божому, каже, Закхею, зійди скоріше, бо сьогодні мені треба бути в твоєму домі. І написано, він швидко зійшов. А люди кажуть, що він йде до грішної людини? Але коли Христос прийшов в цей дім, коли Він зайшов у цю сім'ю, коли Він зайшов до цього чоловіка, Біблія не говорить про те дословно, що вони говорили, про що вони там мали розмову. Але Закхей встав і сказав: Господи, кого чим обідив, четверо воздам, а половину маєтку продам і роздам убогим. І Христос почув ці слова, каже, сьогодні прийшло спасіння для цього дому. Слава Господу! Тому я би хотів сказати, браті і сестри, в нашому зібранні сьогодні, якщо ми є віруючими людьми, ми є покликані вірним Богом жити в єднанні з нашим Господом Ісусом Христом. Коли людина має правильне відношення з Богом, коли Христос живе в наших серцях, коли ми наповнені Його присутністю, життя наше є щасливе. Ми перемінені люди. У нас є сила любити. Чому? Бо любов Божа в наше серце зливається Духом Святим, даним нам. Слава Господу! Він є наш мир, написано в Слові Божому. І коли людина живе з Ним і в ньому, брати і сестри, то вона ніколи не буде ні з ким сваритися. Тому що божественний мир наповнює її серце, вона радується Господом, вона утішається, вона від нього черпає духовну силу для боротьби проти всяких трудностей і тих іскушень, які бувають в нашому житті. І тому важливо нам, як віруючим людям, триматися Господа в молитвах наших, завжди шукати общення з Ним, щоб коли ми молимося, ми відчували, що нас чує Господь. Як приємно, це не так давно до мене приїхала одна сестра і каже, вона з нашої області, і каже, у нас були брати в зібранні. А у мене, каже, язва. Молода сестра ще. А в мене, каже, язва. І лікарі побачили, що там, де язва, вже є пухлина. І каже, приїхали браття, призвали до молитви. Підійшли брати, помолилися, положили руки. І каже, я поїхала до лікарів побачити, що ж там, бо брати казали, що Бог ісціляючий. І каже, коли я приїхала, перевірили мене, передивилися, дивується лікар, який писав раніше в книжку те, що там було у цій людині. Каже, а чим ти лікувалася? Нема ні пухлини, нема язви, в тебе все зарубцювалося, все добре. Слава Ісусу! Він є з нами в цьому зібранні, браття і сестри. І коли ми прийшли перед Його лице в даному зібранні, було би дуже добре, щоб ми сьогодні свій погляд не на сюди, не сюди, де я стою, не на хор, а підняли до того, хто має владу на небі і на землі. Він може це зробити більш даже того, про що ми просимо, молимо і даже думаємо. Слава Йому!
І ми читаємо післання Іуди, апостол Іуда пише: я порахував потрібним написати вам, віруючим, про те, щоб ми однодушно боролися за євангельську віру. І він нагадує про людей, які вийшли з Єгипту свого часу. І каже, Бог вивів їх з Єгипту, чудесами і знаменнями вивів, показав їм велику свою силу і славу. Але написано, потім тих, хто не вірили, погубив. За ангелів, які не зберегли свого достоїнства, Іуда пише, що вони під мраком зберігаються на день суда. І за тих людей, які відвертаються від Божої благодаті і перевертають її на повод до розпусти. І про тих, хто йдуть Каїновою дорогою і Валаамовою дорогою. А потім говорить такі слова, я би хотів їх нагадати перед молитвою, де Іуда говорить такими словами, коли про це все сказав, про тих людей, які відокремлюються від єдинства віри, то він каже такими словами: а ви, улюблені, будуйте себе найсвятішою вірою вашою, молячись у Дусі Святому, зберігайте себе в любові Божій, чекаючи милості від Господа нашого Ісуса Христа для вічного життя. Слава Господу! І писавши про те все, що произошло, і дає хороший совет для нас, віруючих людей. А ви, улюблені, будуйте себе найсвятішою вірою вашою, молячись у Дусі Святому. Для того, щоб нам молитися в Дусі Святому, браття, сестри, то треба бути хрещеним Духом Святим. Треба прийняти цю обітницю. Брат говорив, що Христос сказав, хто прагне, йди до мене й пий. У то, є сказано в Писанні, знутра потечуть ріки живої води. Слава Ісусу! І коли твоє серце буде шукати цього, Він тобі дасть. Бо ця обітниця і належить тобі. Тому, кого покликав Господь, дає цю обітницю і сказав, ця обітниця всім належить, кого тільки покличе Бог. І якщо Бог тебе покликав, то тобі належить ця обітниця. Ти можеш бути людиною, сповненою Святого Духа і радості спасіння перед лицем Божим. Тому молись про це, рівнуй про це. Може, часом заложи пост, щоб Господь дав тобі більше сили возрівнувати, більше сили смиритися, бо смиренним дає Бог благодать. І коли ти будеш вірувати всім серцем, коли ти будеш прагнути, то обітування Святого Духа Господь дасть твоє серце, і ти возлікуєш, возрадуєшся і возвеселишся в Господі. Бо від Господа прийде чудодійна сила, яка буде живити твій внутрішній чоловік, буде оживлений Божою благодаттю. Тому ми є перед Його лицем в даному зібранні, дорогі брати і сестри. Сьогодні я так наблюдаю, є такі дві крайності, можна сказати. Одна крайність, що люди не рівнують про це.
А друга крайність, що люди надто ревнують, щоб молитися духом, не зважаючи уваги на свій шлях, яким вони проходять, як вони живуть. Побув зібрані, помолився, Божа благодать торкнулася, і людина все, йде додому, лікує. Але прийшла в хату, відношення до жінки неправильне, до чоловіка неправильне відношення, до дітей не може гарно обізватися, з сусідами не може гарно жити. І знов йде, Боже, дай твоєї благодаті. Бог дає благодать не для того, щоб ти гордився, що ти маєш сьогодні присутність Божу в своєму серці, але дає благодать, щоб ти мав силу змінити образ свого життя. Щоб ти міг оставити злобу, оставити крик і гнів, щоб ти міг радуватися в Господі і берегти себе в святості. Тому написано в Біблії, не приймаймо Божої благодаті даремно. Можна приймати даремно Божу благодать, а можна, прийнявши благодать, брати і сестри, черпаючи від Бога силу, жити святим, богобійним життям і бути в очікуванні. Тут написано в Слові Божому, зберігайте себе в любові Божій, чекаючи милості від Господа нашого Ісуса Христа для вічного життя. Коли людина сповнена Святого Духа і себе зберігає в любові Божій і чекає милості від Господа, щоб Господь дав милость берегти себе в святості перед Господом, до такої людини Бог близенько приблизиться. Він дасть їй сили і благодаті, щоб вона могла перемагати усі оці ворожі напрямки, які він проти нас направляє, ці стріли лукаво буде людина відображати. Я був в одному зібранні, і брат проповідує Слово Боже і каже, почитав місце Писання, що нечестивий натягує лук і стріляє у праведного. І таке робить заключення своєї проповіді, що сьогодні багато тих нечестивих з тим натягнутим луком ходять і дивляться, щоб праведного стрелити. Я так сидів, слухав, і в мене зразу проникла думка. Ну, а яка позиція має бути праведної людини, коли нечестиві з луками стоять, щоб у них стріляти? І мені зразу Господь дав на разум 6 розділ Єфесянам каже, а ви зодягніться всю Божу зброю. Хай на вашій голові буде шльом спасіння. Одіньтеся в броню праведності, візьміть щита віри, взуйтеся в готовність благовістити мир. І якщо людина припоясана, якщо вона зодягнена у Божу зброю, то хай вони стріляють скільки хочуть.
Браття, сестри, то все оружие Божє, все це, що людина одіває на себе згідно Євангелії, воно буде отражати розкальоної стріли лукавого. Сатана буде, може, великий натиск робити, але коли з тобою Господь, коли Він тобі, коли Він твоє серце наповнює своєю присутністю, ти будеш отражати ті всі стріли лукавого, щит віри буде їх всі отражати, бо ти поклав свою надію не на свої сили, не на свою мудрість, не на своє знання, а ти положив своє уповання на Господа, а Він наша помощь і наша защита. Слава Йому! Ми будемо йти до молитви, браті і сестри. Я би хотів сьогодні, щоб ми всі, скільки нас є в зібранні, може, хто ще є невіруючий в зібранні, може, до цього часу ти ніколи не пробував, як добре жити з Господом. Сьогодні в цьому зібранні і до тебе промовляє Господь. Він сказав: прийдіть до мене всі, знеможені, обтяжені, і я вас заспокою. І ви знайдете спокій для вашої душі. Скільки сьогодні людей не має спокою в своєму серці. Але є такий псалом, ми співаємо: «Спокій небесний я знайшов, як до Христа прийшов». Слава Господу! І то є правда, браті і сестри. Я дякую Богові, що Він з самих молодих років увійшов в моє життя. І коли я живу з Ним, моє життя щасливе, повне радості, утішення. Живеш і жити хочеться. І маєш надію, що як життя земне закінчиться, ти маєш надію на обітування вічного життя, яке нам Бог приготував в Сині своєму Ісусі Христі, Господі нашому. Тому, якщо ти є в цьому зібранні, що твоя душа не віддана Христу, ти ще не довірив Йому свого життя, то ми читаємо в Слові Божому, перший розділ Івана, там сказано є такі слова: а тим, хто повірив у Нього і хто Його прийняв, то Він дав владу бути дітьми Божими. Слава Господу! Коли людина вірою приймає Господа в своє серце, коли вона довіряє Йому своє життя, то Господь таку людину дає їй право, владу бути Божою дитиною. Що може бути більше в цьому світі? Що може бути кращого в цьому світі? Як бути Божою дитиною, в якій живе Господь, де ти з Господом живеш, радуєшся, утішаєшся, славиш Бога, і Господь твоє серце наповнює небесною отрадою, і це є приємне життя. Чи ти в скорбях, чи ти в радостях, чи в тебе переживання, чи в тебе печалі, чи перед тобою загроза життя. В тебе є надія, ти весело дивишся в майбутнє, ти чекаєш, очікує славної надії, яку Бог нам дав, слава Йому. Тому хай нас Бог благословить. Ми будемо дякувати Богові за це зібрання. Тут є і записки, які люди написали. В цих записках хтось готується до завтрашньої операції, Хтось в аварію попав, просять помолитися, щоб Господь дав йому одужати після того, що поранився в аварії. Хтось молиться за призив своїх близьких і рідних, хтось за уздоровлення молиться, браття і сестри. Ці всі нужди знає Бог, слава Йому. І Він може допомогти на ці нужди, дати ответ. І якщо серед вас є люди, які сьогодні маєте потребу в уздоровленні, чи в інших нуждах ви маєте потребу, ви можете підняти свою руку перед лицем Божим в знак того, що ви маєте потребу, а Він з висоти небес глянув на вас і побачив, що ви піднімали руку. Він знає вашу потребу, і Він вам може допомогти. Слава Йому! Він може дати ответ і підете додому, радіючи, прославляючи нашого Господа. Дорогі браття і сестри, ми подякуємо Богові і ці нужди принесемо перед лицем Йому слава. Амінь. Алілуя. Хвала тобі, Спасителю наш. Твоя безмежно велика любов і ласка, алілуя. Твоя жертва іскуплення, алілуя, амінь. І твій дар спасення перед лицем Твоїм, алілуя. Алілуя, амінь. Ми дякуємо Тобі, що Ти є добрий Бог, алілуя. Ти є пастир добрий, Рабіна Глахорегемеремелегейзен, Кірбаламадарамадараматаузен, Орбіта Гермадаребереглайзен. Алілуя! Слава Тобі навіки, цареві царів, алілуя! О, кременегелдес, Кірбаламадарамадарамалайзен. Во ім'я Ісуса, Господь, прикоснись до цього, Господи, владика неба землі, собрання до кожної душі, хай коснеться Твоя благодать, хай зійде Твоя чудодійна сила Святого Духа, яка дає спасіння, яка дає отраду і радость, алілуя. Парадарамана гітарамана гейзен. Раді милості великої, Господь, прояви благодать Твою, алілуя, амінь. Хай проявиться Твоя слава і Твоє ім'я, хай буде возвеличеним, алілуя, амінь. Слава Тобі, що Ти є вірним в словах Твоїх, алілуя, амінь. Ти вірний в ділах Твоїх, алілуя. Парадарамана гітарамадарамана гейзен. О, кременеглайзен, Кірбаламадарабатаузен, алілуя. Парадарамана гітамарамана гейзен, Кірбаламана гладес, алілуя, амінь. Слава Тобі, алілуя, хвала Тобі, слава Тобі, Рібіде Глайзен. О, крендес, Кірбалан ширейсу, ласко берегладе, Робіде Гетурі Величарамалайзен, алілуя, Фредерманаско берегенчі, Лавіте карбатарамадарамалайзен, алілуя, о, Ребіте Гланце, во ім'я Ісуса, руйнуй діла дьявола, разрушай всі сили ворожі, Алілуя, амінь. Ми дякуємо Тобі, що Ти є добрий Бог. Алілуя, амінь. На якого ми уповаємо, якому ми довіряємо своє життя. Алілуя, амінь. Ава, Отче, скермана геспарайдес, раміна гетурі величеремена гейсен. Алілуя, амінь. Ава, Отче, оргенсо вірегенсе, кірмалантаргелеменсу. Алілуя, амінь. О, Дух Святий, зайди в це собрання, наділи кожне серце Твоєю присутністю, дай уповання, отраду небесную. Алілуя. Фарада Рамана Самара Гейзен, Кірбаландес, Кірібіліграншуріенсе, Алдита Карамадарабатанзен. Алілуя. Слава Тобі, слава Тобі, алілуя. Фарада Рамана Гейзен, Ава Отче, амінь. Отець Небесний, ми сердечно Тобі вдячні за Твою велику любов, проявлену до нас в Сині Твоєму Ісусі Христі, якого Ти віддав у жертву раді нашого спасіння, який раді нас пролив свою невинну кров, був коронований терновим вінком, не для того, щоб ми сьогодні мали, Господі, отаке в'яле життя духовне Боже, а для того, щоб ми могли жити з Тобою в радості Святого Духа, живою вірою і надією. Алілуя, слава Тобі навіки, Ава Отче. Алілуя! Слава Тобі, Господь, що в Тобі є чудодійна сила. Слава Тобі, яка може підняти самого глибокого рва погибелі грішну людину, освятити, простити гріхи і дати живу надію. Ава Отче, амінь. І я ще в цьому зібранні є такі люди, Боже, які ще поневолені гріхом. Торкнися їхнього серця, хай вони відчують Твій зов любові, Боже, і хай прийдуть на покаяння, получити прощення своїх гріхів і отримати живу надію і уповання на Тебе, Бога живого. Алілуя, слава Тобі! Слава Тобі, що Твої очі сьогодні звернені у це зібрання. Ми дякуємо Тобі, Господь. І разом з тим перед Тобою я підношу ці записки, які писали люди. Писали не з добра, Боже, з переживання. Боже, приглянься до кожної записки. І, Господи, на ці нужди дай ответ, бо Ти є Бог отвічаючий. Алілуя, слава Тобі. Ти сьогодні бачив ці підняті руки перед Твоїм лицем, Боже, де люди мають перед Тобою нужду, хто за хворобу, хто за призив, хто за духовне підбадьорення. Боже, прикоснись до кожного Твоєю милостю і подай Твою благодать. Поможи нам жити свято. Поможи нам ходити путями Твоїми, і Твоє ім'я хай через наше життя прославляється і славиться. Ми згідно Твоєї обітниці чекаємо нового неба і нової землі, де обітає правда. Хай Твоє ім'я прославиться через кожного, хто сьогодні є в цьому зібранні. Благослови цю церкву, благослови братів, служителів, благослови, Благослови проповідників, благослови ці хори і групи, які співають в цій церкві, Боже. Благослови кожного члена церкви, благослови молодь і дітей, щоб всі спаслися і могли отримати дар вічного життя. Ми дякуємо Тобі і за це зібрання, за Твою присутність. Ми Тобі дякуємо. І, Боже, бережи нас від усякого гріха і зла. Ми просимо за мир в нашій країні, Боже. Дякуємо, що наш край Тобою збережений. А там, де йде війна, зупини, Боже, те все. Ти маєш на це право і владу. Слава Тобі! Алілуя! Слава Тобі! Ти є Господь! Алілуя! Слава Тобі! Ти управляючий всею вселенною. І ми Тебе просимо, яви милость і для нашого українського народу, Боже. Хай Твоє ім'я величається, хай воно славиться, Господі, в житті нашій, бо Ти достоїн прийняти честь і славу. Прибудьте з нами при розході, коли ми розійдемося, поможи нам берегти себе в святості і всьому Ти прослався, наш Бог, Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Отче наш, що живеш на небесах, нехай святиться ім'я Твоє. Прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний подавай нам на кожний день і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство, сила і слава навіки. Амінь.